Ви знаєте, архівам завжди загрожують вода, вогонь, неналежні температурні умови, температурно-вологісний режим, недотримання, викрадення документів. Це от і багато інших ризиків, які можуть вплинути на те, що будуть втрачені документи. А от війна – це, скажімо так, сукупність всіх ризиків, які тільки існують в одночасно в один момент і в великій концентрації. Тому для мене, як для голови Державної архівної служби, надзвичайно важливо не лише, знаєте, формалізувати і розробляти як служба, архівна служба, якісь методичні рекомендації, як діяти архівістам під час війни, а безпосередньо приїжджати на місця в регіональні архіви, в державні архіви областей в першу чергу, для того, щоб зрозуміти реальний стан речей, стан збереження документів Національного архівного фонду. Я почав поїздки по обласним архівам ще до війни, ну і взагалі маю на меті безпосередньо оглянути стан архівної справи в кожній області. Ну і сьогодні настала черга Державного архіву Дніпропетровської області. Ваша область в тому числі стала регіоном, яка приймала фонди, які евакуювалися зі Сходу, наприклад. Тобто це одна із тих проблем, тому що для того, щоб переміщати, евакуювати якісь фонди, треба мати приміщення з відповідним температурно-вологісним режимом, іншими умовами, куди це можна прийняти. І тому частково це питання вирішувала саме ваша область, і це є тим результатом, який допоміг Україні пройти перший період війни з мінімальними втратами. Станом на сьогодні ми оцінюємо втрати Національного архівного фонду по всій країні приблизно в один, ну максимум півтора відсотків всіх документів. Це дуже хороший результат в умовах повномасштабної війни, яку можна порівняти лише там з Другою світовою. Тому що під час Другої світової війни багато українських архівів втратило половину документів. І це питання фізичного збереження документів є одним із надважливих. З іншого боку, ваші земляки, мої колеги-архівісти, долучилися до тих ініціатив, які впроваджує архівна служба щодо активності пошуку позабюджетного фінансування для розвитку архівної галузі під час війни. Тобто у нас є величезна кількість міжнародних партнерів, за що я їм дякую.
які допомагають Україні і українським архівам, зокрема, спеціалізованою технікою, реставраційними матеріалами, програмами стажування і іншими видами прямої фінансової допомоги. І ми маємо випадки, коли ваші земляки, мої колеги, скористалися такими грантовими програмами. Для мене важливо також активно залучити спеціалістів, архівістів вашої області до програм стажування, для того, щоб вони переймали міжнародний досвід. У нас зараз дуже багато є різних програм. Одним із найголовніших зараз пріоритетів для архівної галузі є активна цифровізація. Тому що цифровізація, окрім такої планової проблеми, як удоступнення доступу до інформації, вона дає ще можливість зберегти архівну інформацію у випадку можливого втрати оригіналу документів. І у нас тут є декілька великих проєктів, зокрема, проєкт з американськими партнерами по цифруванні документів генеалогічного характеру, тобто які допомагають досліджувати родовід. І я дуже сподіваюся, що до кінця року або на початку наступного року Державний архів Дніпропетровської області теж підпише угоду з корпорацією Family Research і запустить проєкт масового цифрування документів генеалогічного характеру. Цей проєкт є рамковим, вже двадцять державних архівів підписали угоди в Україні. І ми плануємо в рамках тільки цього проєкту забезпечити роботу сто камер в усіх архівах по оцифруванні, що дасть змогу оцифрувати як мінімум сто мільйонів копій документів, які стосуються генеалогії. Це один з найбільших проєктів оцифрування в світі, який ми реалізуємо під час війни. І це дуже важливо. Запитів стає більше, в тому числі через війну. Тому що дуже багато внутрішньо переміщених осіб виїжджали в таких умовах, що вони навіть свої родинні архіви не взяли з собою, навіть особисті документи не взяли з собою. І зараз, коли їм треба поновити певні соціальні права або підтвердити там якісь право власності, інші моменти, то вони очікують від державних архівів на допомогу і на видання відповідних довідок, копій документів, все інше. Ну, дивіться, ми маємо по країні розгалужену систему державних архівів. Скажімо так, кожен із них спеціалізується на певній тематиці. Да? Тобто, якщо центральні архіви, то вони зберігають ключові документи за якимось напрямом. Або історичні документи, або аудіовізуальні, тобто кіно, фотодокументи, або електронні документи, як зараз уже починають створюватись, науково-технічної документації. А регіональні державні архіви зберігають, скажімо, ключові документи відповідного регіону.
Починаючи від історичних документів, зазвичай про ваш регіон це вісімнадцяте сторіччя і далі, до наших днів. Ну і є ще мережа архівів, які зберігають документи тимчасово, тобто це не Національний архівний фонд. Якщо говорити простою мовою і людині зовсім не зрозуміло, в який архів звертатися, вони можуть напряму звертатися в Державну архівну службу. Ми направимо в той архів, відповідно до запиту, що людина потребує, який потенційно має зберігати цю інформацію. Якщо цей архів не має цієї інформації, як правило, в довідках надаються рекомендації, куди можна звернутися ще. <clears throat> Ну і, на жаль, є все ж таки випадки, коли документи були знищені або викрадені, і тоді лише там в судовому порядку людина може поновлювати свої права, але це вже, скажімо, не компетенція архівістів.